Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні у нас розпаковка! Розпаковка і занюх нових ароматів від е, бренду Fantasy Community Perfumes, е, які ви вже бачили в мене на каналі. Вони робили розсилку по блогерам, ми вибирали собі аромати. Я думаю, що вже всі, хто отримував посилочки, всі вам розказали, і ви знаєте цей бренд. І була декілька місяців назад у нас така типу гра. Написали вони, що треба брати, ну, і по бажанню можна взяти участь в фокус-групі, протестувати аромати на осліп і написати, що ти про них думаєш, вони планують випускати лінійку. Приїхав мені ось такий набірчик пробничків, вони всі під номерами. Я заповнила анкету, написала, що мені сподобалося, і я вже давним-давно забула про цю фокус-групу, про то анкетування, і недавно написали мені, зв'язалися представники і написали, що випускають вони цю нову лінійку, і я можу вибрати собі якісь аромати. Справа в тому, що з тих ароматів, які мені сюди приїжджали, мого фаворита в списку тих, що випустилися, немає. Мені дуже сподобався звідси номер один. Мені ще сподобався аромат, там мають бути, здається, семпли. Зараз ми до них дійдемо. Коротше, було дуже цікаво, дуже ці-, приємно, що прислухались до деяких, до моїх думок, скажімо так. І зараз ми відкриємо з вами посилочку. Чому мені ця посилка зараз дуже цікава? Тому що тут є аромат, який я собі вибрала у флаконі, але якого не було там в пробниках. А, такі, як завжди, в них упаковочки цікаві. І так, давайте відкриємо, спочатку подивимося, бо я хочу його затестувати прямо на шкірі, самим останнім. І зараз ми будемо з вами говорити про них. О, я дістала. Так, цей аромат був е, в, е, в пробничках. Зараз ми до нього, про нього теж поговоримо, я вам розкажу. Ще раз понюхаємо, може там щось змінилося. Так, от тут. О, оцього аромата. Оцього аромата не було, і він мене дуже цікавий, тому що я його не пробувала. Це є Vanilla Sip and Sweet Caramel. І третій аромат, який мені приїхав, Citrus Breeze Dark Rum. Я не пам'ятаю, чи я такий вибирала. <laughs> Але цей аромат мені теж сподобався. Так, тут вже зараз відкриваємо ще один пакетик. Подивимося, що там ще прислали. Так, а я не поняла, тут не пробники, тут все в флаконах.
Да, я думаю, що я той не замовляла. Але він до мене приїхав. Так. А, ні, не той, все. Це є Apricot with Whisper Peony Almond. Це я аромат вибирала. І... О, оцей аромат. Я не, не попередній, про той я зараз поговорю. Так, це є Condensed Milk and Nutty Cookie. Це гурманський аромат згущенка з горішковим печивом. От його я саме більше чекала, я трохи перепутала назви. Отже, давайте розкажу вам трошки про ті аромати, які мені приїхали, які я знаю. І Apricot Whisper Peony Almond. Господи, то ще попробуй виговорити. Ой, я їх трохи позабувала вже з відливантів. Коротше, це реально якийсь абрикосовий десерт. А тут якийсь дим я трохи зараз відчуваю. Димок, можливо, це типу ефект випічки. Це гурманський абрикосовий десертовий аромат. Peony Almond, але ну, не відчуваю поки що ніяких піонів. Я не пам'ятаю, з чим ці аромати порівнювали. Цей аромат мені сподобався з пробника, і я його вибирала. Коротше, гурманський, але є... Що тут зараз якийсь димок я відчуваю? Ви будете бачити піраміду, і я вам поставлю, з чим його там порівнюють. Ой, приємний, приємний. Це якась, коротше, абрикосовий десерт, абрикосова випічка, можливо, якогось трошки алкоголю є. Е, і з такою, ну, там чи деревина, чи димок, я не пойму, що тут, що тут, що тут димок. Але піона я поки що не відчуваю ніякого. Так, давайте далі. Це я не буду зараз бризкати, він мені сподобався, але це для мене аромат досить чоловічий. Це Citrus Breeze Dark Rum. І це аромат, ладно, я пошикаю на блотер. Це аромат, який пахне пепсі-колою. Отак. Це, коротше, цитруси з пепсі-колою. Якийсь лимон, от пепсі-кола з лаймом. І він реально пахне пепсі-колою. Не Кока-Кола. От е, хто брав собі Кока-Колу від цього бренда раніше, е, ви знаєте, там солодко, там кориця, там ще щось є. А це ні, це такий дуже освіжаючий, от прямо ніби пепсі-кола з цитрусами, з якоюсь деревиною. Ну, судячи по всьому, там заявлений ром, але я його не відчуваю. Але він для мене, ну, добрячий чоловічий. Можливо, влітку можна носити. Ну, він такий, звичайно, заявлений як унісекс, але для мене це чоловічий аромат.
Е, мені він дуже сподобався самим запахом, але носити на собі, ну я не знаю. Він для мене такий е, досить чоловічий, але я, ну, віддам його чоловіку, <laughs> хай носить він. Пахне пепсиколою, деревиною, і от є тут трохи такої мильно-рильної, е, е, мильно-рильних акордів. Дякую за флакон, він мав бути в мене в відливанті. Але це для мене такий молодий, для, від молодого хлопця до старшого чоловіка. Абсолютно він такий не зобов'язуючий, але він такий цитрусовий свіжак з нотами пепсі і десь там ром, якого я не відчуваю. Але він для мене такий чоловічий. А от наступний аромат, так, цей чистий блотер, мені не дуже зайшов з пробників. Він теж мав бути в мене в пробнику, але чомусь приїхав у флаконі. Ох, його порівнюють, це є Vanilla Sip Sweet Caramel. Його порівнюють, вони, ну, Fantasy Community Perfumes, порівнюють його з... Він зараз інакше звучить. Але все одно я відчуваю ту ноту, яка мені не подобається. Зараз я вам розкажу. Це звучить, порівнюють з Bianco Latte, але для мене він абсолютно не схожий на Bianco Latte. Він для мене в сторону Італіки від Xerjoff. Аромат, який, я, який мені не подобається. Там оце поєднання гіркого миндалю з якимись молочними нотами. Я не люблю його. Мені не подобається він в макарунці від Жанардес, мені не подобається Італіка від Xerjoff. І тут я відчуваю оцей гіркий-гіркий менталь з тим молоком. Коротше, він мені от в сторону більше Італіки від Xerjoff, хоча їх не порівнюють. Але якщо ви любите, якщо у вас інше сприйняття, от він дуже мигдальний, дуже мигдальний і при тому такий трошки лактонний, ну, він, це десертний аромат, який і Італіка, і куча народу його любить, але не моє і все. Не можу його носити. Хоча цей солодший і легший, можливо, я його навіть і спробую. І солодка карамель, да. Попробую поносити його на собі, можливо, він мені зайде, а якщо не зайде, ну нічого, я знаю, ми його розіграємо тут. Е, приємний на любителя. Я не любитель Італіки Xerjoff, повторюся. Хоча їх не порівнюють, пишуть, що він схожий на Bianco Latte, але Bianco Latte для мене набагато солодший, менше мигдалевий, там більше про молоко, про десерти, про ваніль. А цей аромат для мене не такий. Як і Італіка, ну я її відчуваю зовсім не так, як е, всі нормальні <laughs> люди. Всі нормальні люди, вона солодка, гурманська, все, мені ні. Мені оцей гіркий мигдаль все перебиває. І тут так само. Наступний аромат, який мені приїхав, і цей аромат я вибрала собі сама, тому що він мені сподобався. Це Frosty Berry Bliss and, and Bliss Cake. І це аромат про дуже насичені ягоди з чаєм. Це аромат Я не знаю, як вам пояснити. От він пахне прям сильно-сильно концентрований, злегка навіть таким хімозненьким, але не в дуже поганому сенсі, не як аромат хімозний, а от як коли нюхаєш оці чаї, такі розчинний чай, чи що, він має такий трошки хімозний характер, але мені дуже подобається. Він насичений, кисло-солодкий. От в мене, до речі, мало в шафі таких ароматів. І при тому є тут відтінок чаю, відтінок якихось квітів. Він такий для мене гурмансько-літній, я б сказала. Він мені сподобався з того пробника. І я собі вибрала, дуже їм дякую. Зараз я його відчуваю набагато насиченіше, набагато густіше, ніж він був в мене в пробничку. Може, тому що пшик зовсім інший. Але це такий ягідно приємний, дуже позитивний, дуже енергійний, дуже насичений, ягідний чай, можливо, там якісь десерти, можливо, там ще якийсь ваніль. Цей аромат, ну, він не монотонний, в ньому от ніби відчувається тут кислинка, солодинка і ще щось, і він такий ненабридливий для мене. Потім він залишається такою досить приємною, солодкуватою, якоюсь ванільною базою, чимось таким. Я не пам'ятаю, теж ви будете, будете бачити піраміди, я, не, я вам розказую тільки про свої власні враження. Але він мені сподобався, він такий дуже позитивний, енергійний, але при тому і взимку інколи такого хочеться, щоб трошки підняти настрій, він не занадто холодний. Але я думаю, що і влітку він теж буде прекрасний, тому що він, в нього така кислинка, оця ягідна, не дає йому звалитися, знаєте, в щось важке. Він мені сподобався. Назви, звичайно, я читати. Ви знаєте, назви всі читайте внизу в описі. І останній аромат, який ми зараз відкриємо з вами, і я його нанесу на себе, тому що я не знаю, чим він пахне. Ну, він має, по ідеї, пахнути згущенкою і горіховими е, цими, горіховими, горіховою випічкою, печеньками якимись горіховими. Так, і я його нанесу зразу на руку. Куди би тут нам годинник? Тут в мене, здається, зараз нічого нема. О, я вже так нанесла. О, Боже! Це прям таке, як я хотіла. Боже, це згущенка, при тому не варена, не карамелька, а в мене перед очима оця банка з тим, знаєте, там дитинка оця на синьому фоні по ГОСТу С С С Р. Моє дитинство. Боже, це реально згущенка, яке воно смачне. Згущенка і є там трошки десь горішків. Боже, мене ж слинка від нього виділилася. Він краще, ніж я собі уявляла, і це прям таке, як я люблю. Ну, це така гурманіка прям їстівна. Я знаю, що багато хто з вас не любить отаке, прям, що їсти хочеться, але це, кому подобається лайт концентрі, обов'язково зверніть на нього увагу, тому що це Він, як на мене, навіть цікавіший, ніж сам той, тому що там тільки згущенка, а тут все-таки є якийсь цей горіховий відтіночок. Боже, це таке, як я хотіла. Яке смачне! Поки що не можу вам нічого сказати про технічні характеристики, але наразі я в захваті від нього. Я його найбільше чекала от з тих попередніх. Просто, ну, я повторюся, там мали бути <laughs> пробники, але чомусь мені приїхала аж ціла куча флаконів. За що я дуже дякую. Ну, оце прям мій шедевр. Це таке, як я завжди шукаю, я вам розказую. Дуже мені подобається, це прям згущенка, і від неї виділяється слина. Коротше, оцей дуже-дуже смачний. Називається Condensed Milk and Nutty Cookie. А, тобто згущенка і горішки. Дуже-дуже смачно. Боже, екстракт де парфан. Ну, я сумніваюся. Але пахне він просто офігенно. В мене аж настрій піднявся від цієї розпаковки. Все, така у мене трохи дурнуватенька була з кучою емоцій розпаковочка, тому що я, по-перше, не чекала, що там буде п'ять флаконів. А по-друге, оцей останній аромат, який я хотіла спробувати, це прям моє. От хто шукає аромат згущенки, звертайте увагу, я буду тепер насолоджуватись ним. Дуже велике дякую Fantasy Community Perfumes, які а, звертаються до блогерів, комусь подобається, комусь не подобається. Я знаю, комусь, в когось якісь свої фаворити, в мене свої фаворити. Я, до речі, все думаю, що мені Ель Діабло маленький треба. Треба собі купити в них той Ель Діабло, тому що та кава мені не вилазить з голови. Е, в мене є аромати, які я маю, які я ношу, до речі, і комусь, ну, на кожен е, товар знайдеться свій покупець. Я думаю, що е, таке відношення до маркетингу власного їм тільки в плюс. Все, дуже їм величезне дякую за ці п'ять неочікуваних флаконів. Я вам дякую за те, що дивилися. Всі, звичайно, посилання на сайт, на інстаграм будуть внизу. Дуже вдячна за подаруночки, а вам буду дуже вдячна за лайкосики і коментарі. Все, пішла я поливатися згущенкою і жити це життя. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги.